Крокодил, який гірко плакав. Хто це хлюпочеться у воді? Аж весела луна ген за море котиться. Звідки це чути фур, ху, ух? То малі слоненята, Біф і Діф купаються у найпрохолоднішому чистому озері. Бо в їхній країні, Африці, почалася найбільша африканська спека. Плескалися Біф і Діф, обливали один одного водою зі своїх малих хоботів і не знали, що хтось за ними стежить. А то був крокодил, алігатор, що їхній дзвінкий сміх почув і аж за моря океану приплив. Дивився він на веселих слоненят, потім до озера підповз і каже: "Ой, яке озеро гарне! І воно все ваше, а в мене найкращого заморського алігатора нема такого". І з очей його на пісок покотилися сльози, великі, наче квасолини. "Не плачте, дядечко алігаторе, — сказали Біф і Діф. Ідіть до озера, купайте собі на здоров'я, місця всім вистачить". А самі побігли на випередки до лісочка зеленим листячком поласувати. Наїлися досхочу і знову до озера повернулися. А звідти, ой лишенько, страшна паща визирає. Лютує зелений крокодил: "Геть звідси, тепер це не ваше, це моє озеро". "Чи вам не соромно, дядьку, найкращий заморський алігаторе?" Аж плачуть Біф і Діф. "Хот і не соромно, бо в мене найгостріші зуби". Зазирнули слоненята у пащу, справді, отакенні злі зуби стирчать. Позадкували вони від заморського страховиська. А крокодил плескався в озері, фуркав і реготав їм навздогін. "Було озеро ваше, тепер моє". І попленталися Біф і Діф у далекі лісові нетрі. Туди, де ліани міцно пооплітали дерева, куди навіть сонечко не зазирає крізь велике пальмове віття. І залишилися там жити.
Та от знову почалася страшенна спека, така, якої навіть у Африці ні люди, ні звірі ще не бачили. Не витримали Біф і Діф, покинули лісові нетрі і до свого найпрохолоднішого чистого озера подалися. Алігатор їх ще здалеку побачив, гострі зуби вишкірив, регоче, аж захлинається. Було озеро ваше, га-га, тепер моє. І на самісіньке піщане найпрохолодніше дно пірнув. Лежить, ніжиться. А коли випірнув, від здивування ледь водою не захлинувся. Над озером не колишні слоненята стояли, а вже дорослі, великі слони Біф і Діф. То здалеку крокодилові вони здалися маленькими, як колись. Ану, вилазьте з озера, сказав Біф. І мерщій, додав Діф. Ні-ні, затявся алігатор, це моє озеро, не ваше. Що? Скрикнув Біф. Як то моє? А наше ні. І прогнали слони того алігатора в його далеку заморську країну. Поповз він, плаче гірко, сльози великі, мов картоплини, на жовтий пісок котяться. Та ні Біф, ні Діф вже не йняли віри крокодилячим сльозам. Зайшли вони в своє рідне, найпрохолодніше й найчистіше озеро. Фур, хух, ух. Біф набрав у хобот води, линув на Діфа. Діф почекав, доки підведеться Біф. А далі ну поливати один одного, тільки хлюпання над озером чути. А руді мавпи закричали: "І ми хочемо", а смугасті зебри попрохали: "І нам жарко, навіть сонечко й те зітхнуло. І мені самому вже спека дошкуляє". Стали тут звірята всі разом у озері купатися, обливатися. А тоді Біф і Діф набрали повні хоботи прозорої води та й почали сонечко поливати. Такі барвисті водограї над світом піднялися. Уся Африка, і кучеряві негринята, і пташки, і звірята разом із прохолодним дощиком пішли у веселий танок.